У кожного військовослужбовця своя історія. Був такий чоловік, він 21 рік сидів, він має 17 нагород. Вони виходили жовті, те, що їм їду передавали, підрозділ, просто розривали. На позиції 17 днів, гостра реакція на стрес, закриті. Арт-терапія, сильно багато рисують, бесіда. Психолог, твоє діло слухати. Моїй мамі 24 лютого було день народження. І так нас зустріли вибухи в 5 ранку. Почали обстрілювати Червоногригорівку. Ми поняли, що почалася війна. Я поїхала в військкомат, де мене там не прийняли, сказали, що поки, ну, не треба ваша допомога. І якщо вам перезвонять, скажуть, ідіть в райдержадміністрацію, там набирали ТРО. І вийшов там головний військовослужбовець і сказав: шаг вперед, в кого є військовий квиток. Я вийшла, і він сказав: ви мені і треба. Запитав посаду, що ви, хто ви. Я фельдшер, я закінчувала наше Нікопольське медичне училище на факультеті фельдшера. Була завідуючою вірусологічної лабораторії, лабораторії діагностики ВІЛ-інфекції. І пішла, думала, що пригодюся. Ну, прийшла на медичний пункт, начмед сказав: да, добре, ви нам підходите, будемо якось відкривати медичний пункт. Довго стояли в Нікополі і думали, що ми вже нікуди не уїдемо, будемо охороняти свій Нікополь, це наше все. Поступив наказ, що ми були в 108-й бригаді, і нам треба було допомагати тим батальйонам, які були. І ми поїхали в допомогу на Запорізький напрямок. Займалися евакуацією поранених, вивозили хлопців, допомагали їм вийти з таких станів. Саму першу евакуацію в мене був військовослужбовець, в нього була акубаротравма. При акубаротравмі в нього була рвота. І він каже: Ань, не треба мені. Я кажу, давайте я вам зараз укол зроблю, ондансетрон. Ну, він каже, ні. Він достає, представляєте, в нього в самого акубаротравма, в нього тут рвота, він не те саме. А він достає конфетку і каже, я тобі конфетку дам, не треба мені колоть, будь ласочка. І чесно, я кажу, ну, було таке. Було таке, що хлопці просять, знаєте, якщо там Травмування, крововилив, турнікет сильно просять послабити. От просто, просто, будь ласка, вони там молять тебе. Послаб турнікет. Ми не можемо послабити турнікет, тому що ми розуміємо, що це, ну, це буде гірше військовослужбовцю. Було таке, що хлопці, знаєте, довго не виходили з позицій, і вони виходили жовті, того що вони не мали ні води, йшли просто в кітелях. А було там, наприклад, мінус 6. І вони не, ну, не думаючи, знаєте, отак вечором зайшов наказ, треба йти. Вони зібралися в чому, їм сказали там на 2 доби, да, і вони повернуться. А вони там надовше залишилися. Стояли на точці, ждали пораненого 300-го, і був обстріл. Дрон засік, і ми, виходить, що попали під обстріл. Ну, там були такі ангари, і ми просто в ті ангари в'їхали, щоб не і самі, знаєте, не постраждати, як моя команда, водій, і фельдшер, і я, і 300-й. Все життя промелькнуло, ну, як одна мить. Що, знаєте, вже, ну, не побачу сина, там, не побачу мами. У мене чоловік служив в 301-му військовому дивізіоні міста Нікополя. Він був командир С-300. Рік назад, 20 квітня, погиб. І він поїхав <clears throat> на завдання, дали нову машину. Просто її як обкатати, обкатка. І все. Поїхав з ним комбат, поїхав водій, а він поїхав як командир. І вони просто їхали і думали, що просто машину обкатають і назад повернуться. Ну ні, вони там залишилися. І він казав, перві київські стояли, другі вінницькі, і це ми вже треті. Вечором він перезвонив, каже: "Ань, нас птичка зрисувала, навірно, щось буде". Я кажу: "Ну там бережи себе, будь обережним". У 9:50 він мені прислав фотографію, де він просто сидить. Просто сидить, ну такий засмучений, а уже в 10:02 просто по Тіктоку, вибачте, і вони прислали відео, що вони накрили С-300, оцю машину. І так ми дізналися.
На евакуації я пропрацювала до 20 квітня 25-го року. Я працювала начмедом. Я колись потрапила до Альони Володимирівни, вона зараз теперішній мій начальник. Я була на цьому пункті психологічної допомоги, і вона придивилася за мною і вирішила, що я буду працювати у неї. В кожного військовослужбовця своя історія, кожен розказує, розповідає, як вони там сидять, як їх в кільце там беруть, як вони отак один на один, ну, бачать. Хлопцям привозять сюди теж з позицій, в них в кого гостра реакція на стрес, хто гостро реагує, хто закривається в собі, хто, ну, вони приїжджають, вони, знаєте, залякані, закриті. Ми їх гідротерапію, ідемо ось на ставочок, балакаємо, бесіда. Людина відкривається з тобою, якщо психолог, твоє діло слухати. Було таке, що військовослужбовці плакали, що кажуть, ну, так оце зацепило. Арт-терапія, вони вирисовуються, сильно багато рисують. Ну, не знаю, навірно, більше всього вони бачать, навірно, в мені маму. Ну, знаєте, того, що, ну, молоді, які хлопчини, ну, там 18-20 років, ну, 22, то їм тут не вистачає цієї, знаєте, материнської любові. Наші сонечки, вони там заради нас там стоять. Хлопчина був, який був на позиції 17 днів. Його вже привезли, він був закритий. Як вовчок, знаєте, усе в собі. Він заходить до нас на медичний пункт. Давай ми тобі ванну. Все, він, представляєте, як він 17 днів він там не мився. Він навіть не бачив тієї ні води. Казав, що, ну, крили FPV-шками, дронами, що те, що їм їду передавали підрозділ, просто розривали. Наші спускають воду, там даже ми, якщо треба, медикаменти складаємо, ті ж самі турнікети, якісь антибіотики, обезболи, і вони срисовують і розбивають вщент. То хлопці кажуть, ми бачимо, як воно до нас летить, і вже так думаємо, все, зараз воно там спуститься і буде в нас все. І вони не долітали до них. Був хлопчина, якому він теж довго не виходив З позиції. Просто він почав рисувати і нарисував, типу, бабусю. І ми поняли, що ну, почали з ним розмовляти. Розказав цю історію, що мама ще в началі війни виїхала в Луганську область, а залишилася тут бабуся. Ну, він ждав цього, він казав, що буде відпустка і що він уже ось-ось поїде і провідає свою бабушку. Була людина, вона, ну, місяць назад була на пункті. Чоловік, він 21 рік сидів. Ну, в общем, наверное, сума, загальна сума 21 рік. І от ми там, Альона Володимирівна дзвонить і каже: "Аня, я везу на пункт ну, людину, яка сиділа 21 рік". Я чесно, я думаю: "Боже, ви представляєте, ну, як оце як людина?" А вона каже: "Та не переживай, він спокійний". Я думаю, як я буду ночувати там з ними на пункті. Я і водій, ми, звісно, сильно так, знаєте, Ну, він настільки спокійний, він заходить аж на самий-самий ноль. В нього позивний дав. Да. І чесно, туди ніхто не хоче йти. Туди не хоче. Він має 17 нагород. Да. За того, що він такий, він сильний <laughs> духом, ну отак. І він у нас був, і він розкрився, знаєте, як людина. Просто, ну, я не думала, що так оце людина, яка сиділа 21 рік, вона там, ну, отак розкриється. Він допоміг нам. У нас там на пункті є басейн з рибками, і він нам його відкрив. Ну, типа допомагав. Просто що він зараз на позиціях, і такий був момент. Він вже уходив і каже: "Я тобі дам свою карточку". Представляєте, ну це людина, ну щоб просто віддати свою зарплатну карточку, ну я їм чужа, просто чужа людина. І він віддав і каже: "Якщо мене задвохсотять, то передаси мамі мою карточку". Я його навіть мамі дзвонила і кажу, що ви маєте гордитися своїм сином, він у вас взагалі молодець. І він крайній раз, він чотирьох чоловік взяв в плен.
Я думаю, що як закінчиться війна, я собі відкрию. У мене дві сестри двоюрідні. Одна сестра реабілітолог, а друга сестра масажист. І я думаю, що як закінчиться війна, ми відкриємо маленький кабінетик просто для наших хлопців. І ми їх там будемо і масажі, і реабілітація, і як психолог. Просто відкриємо, знаєте, може там три сестри. Ну просто це я так для себе, ну хотілося б. Якось так.